Всім привіт, друзі! Ви на каналі Meri_candy_Play. Сьогодні я буду грати в Toka Boca. Е, В Toka Boca я хочу знайти естетичні предмети в е, безкоштовних локаціях. Це ось ці всі локації. Е, Ось ці. Так, оця безкоштовна, до речі, нам її Toka Boca давала. А я місяць два місяці, ну, до того, як я як нам її давали, купила саме цю локацію. Клас! Це в нас безкоштовне. Це нам теж давали в цій локації. В цій локації ще. Ну, але в цій локаціях я не буду, бо вони платні. І в цій локації, але не всій. Це відео, воно може зайня... в нього може бути дві частини. Бо в цій всій локації це дуже багато цих всіх локацій. Йдемо в першу локацію. Я вже в ній, я тут стою з такою коробочкою. І я вам хочу дуже сильно подякувати за чотириста вісімдесят три перегляди на тому відео. Ну, на відео, на моєму попередньому відео, де я показувала персонажів Toka Boca, боже, мій шок в шоці. Вибачте, що відео можуть виходити не так часто, бо школа, гуртки, домашка. Так, давайте спочатку, спочатку сюди зайдемо. У мене тут, якщо в персонажах щось в руках є, то, ну, то я активно граю. Так, ось нам треба оці рисі, оці суші, вони дуже е, естетик, оце не береться. Та дуже жаль, стульчики теж не естетичні, але вони не беруться. Соус. Так, котик кому ще подобається, я його брати не буду, а оцю штучку я візьму. Так, потім ось ці миски, до речі, якщо взяти це з'їсти персонаж, десь у нього лице. Такі мисочки, кому треба, беріть на замітку. Таку мисочку теж собі візьму. Далі далеко йти не будемо. Це ось цей соус. Дуже гарненький, естетичний. Боже, яке це все миленьке. Ось ці соль, перець та сіль. Тут особо нічого, тут особливо нічого естетичного немає. Ми це пропускаємо, але давайте їжу не будемо брати.
Ну, сушика нехай вже буде лежати, я її ще я їх зараз персонажиком. Оп. Так. Е... Ну, я хочу суші. Toka Boca. О. Нарешті Марія зможе їсти суші. До речі, ця підставочка в них дуже естетична. Отакий вазон. Ну, сто із десяти, він дуже прекрасний. Сумочку ще давайте візьмемо. Тут з естетичного тарілочки. Так, я хочу ще оце з'їсти. Ням-ням-ням-ням. Бутилочка така. Так, що у нас тут ще? Ну, тут дуже багато естетичної їжі. Але ось тут, бачите, стаємо і виходять такі прикольні подаруночки. Я хочу, щоб це був якийсь гарніший подарунок. А, воно тільки таке виходить. Окей, такі ще естетичні подаруночки. Так, що це таке за коробочка? А, це воно. Вау, подивіться, який естетичний пакетик. Ще можна оце забрати і взяти естетичну мисочку, кактус і з цієї локації все. Я вже повернулася в основний світ. Давайте наступну локацію я виберу на рандом з закритими очима. Театр. Ну, як локація достатньо прикольна. Ключове слово достатньо. Так. Що у мене тут? Давайте дістанемо з цієї коробки, бо, бо до цього відео я так ось це сюди покладемо. Та зараз дістану себе оці всі коробочки, роздам персонажкам. Так, перше, що я тут бачу з естетичного, це, це у нас такі парфуми. Парфуми. Ну, вазу з розочками, оцей а, діамант. Діамант. Так, що в нас тут є? Ось така тіара. До речі, я не знаю, як по-українськи буде корона. Тіара. Такий меч пум-пум. Така. Це знаєте, який мені вайб? Оця дучка нагадала My Little Pony. My Little Pony. Така прикольненька для якоїсь дитини. Але в нас на почті покрутіше з шніки давала чи що там. Якщо я неправильно сказала, то вибачайте. Опа, ніфіга тут. Сина. Такий вікінг. Тут у нас з естетичного далі буде йти тільки їжа.
Так, давайте далі локацію з одягом я і пропускаю. Давайте підемо в... Ну, почту я теж пропускаю. Давайте підемо в цю локацію. Це ми у нас були вже в театрі, в локації з їжею. Зараз йдемо на смітник. Тут я дуже мало взяла в театрі, то буде в мене та сама коробочка. Так, тут за естетичного. Рюкзак номер один. Давайте сюди я буду класти всі речі. Рюкзак номер один. Два таких просто прекрасних рюкзачка. Котик. Фарби. Такі фарби. А, Toka Boca Ліфа, цей журнал. Це є авокадик, ананасик. Ну, ананас, коротше. Так, тут е, якесь таке. Oh my God, подивіться, яка прикольна ялиночка з такими лавками. Так, це я беру. Це я сто відсотків беру. Так, що у нас тут ще є? Ну, одяг, якщо чесно, раніше начебто тут був кращий. Якщо я не помиляюсь, хто знає, ну, то можете мене якось підправити. Дивіться, я йду, такі блісточки, то можете мене підправити в коментарях. Oh my God, боже. Вау, це, до речі, дуже aesthetic. У нас тут яєчко, скриня. Ом, ну, особо цікавого та естетичного більш нічого немає. В яку локацію ми підемо наступну? Так. Продуктовий магазин може, але давайте ось сюди. Я, до речі, пам'ятаю, як я колись на літніх канікулах хотіла зробити е- оцю локацію з Toca Boca. У мене дуже прикольно вийшло, а ця каса в мене дуже естетичненько виглядала. А далі мені позвонила подружка і така: "Марія, го в Roblox". І так я цю Toca Boca ще не доробила. Вау, який прекрасний вазончик. Ми його забираємо. Свічка мені подобається ось ця найбільше. Журнал є кому, ось тут ще журнал, журнал, кому цікаво, кому подобається. Тут в нас ще таке якесь, давайте його на поличку покладемо.
Фарба для волосся, кому вона подобається, можете вибирати якусь, яку вам сподобається фарба. Мені дуже подобається ось ця. Ну, колір, так як вона виглядає на самому волоссі, я ще не випробовувала. І випробовувати, ну, поки що не збираюсь. Ножнички дуже естетичні. Тут в нас, угу, зрозуміло. Це площ, така площка, ну, та так, достатньо естетичненько. От тут ще ось цей крем. Та якийсь лосьйон, чи це якась тоналка. <coughs> Ну, коротше. Тоналочку чи лосьйончик. Такий вазон. Та виходимо з цієї локації. У мене скоро закінчаться коробки. Я не знаю, я просто тупо не буду знати, куди це все класти, але окей, ці локації ми трикутничок вже пройшли. Давайте тепер в цю. Ну, до речі, дуже прикольний чемодан. Чемоданчик. Так, так. Дістаю себе. Так, дивіться, мені тут кактусик, я його вже брала. Що тут ще є? Чемодан. Ну, такий. Прикольний котичок. Так, попкорн. До речі, у мене подружка не знає, що цей диван розкладається. Хто не знає, зараз вам покажу, як він розкладається, щось таке. Сюди нажимаємо, то тут можуть спати вже люди. Тут так. Це маленька квартира, тут батьки сплять, а дитина спить на другому поверсі. Мені це друга зона, дуже подобається Toka Boca. Можете в платному будиночку зробити таке саме. Я ні на що тут вам не намікаю. Оця свічка просто муа, вона дуже естетична. Як для безплатної версії це просто веу. Що тут у нас ще є? Фотик, який нічого не фоткає. Якийсь е, телефон, окей. Какуля. От така чебупеля мандаринова. Що у нас тут ще є? Знову ж таки. Ну чому я тут застряла? Свічечка, давайте я вже. Мені тільки ця подобається. Ну, маленька мені не подобається. Тут у нас для мийки щось тут таке.
Окей, оці чашечки, вони дуже милі, дуже прикольні. Такі, мені рожевенька більш подобається. Така pick me. Pick me, pick me, прям pick me, pick me girl, pick me girl. З продуктів кофе, але ми продукти не беремо. Та ось ця свічечка. Виходимо та будемо йти в наступну локацію. Так, пройшли вже цю локацію, цю локацію. В локації, ну тут буде дуже мало предметів, але окей. На почту я не буду заходити, бо це треба буде про це спеціальне відео. До речі, якщо ви хочете, щоб я зняла шукаю естетичні предмети з почти, то пишіть мені в коментарях, я їх всіх знайду та зніму таке відео. Так, що тут з естетичного? Леопард кофточка. Окей. Щоб не естетичне, тут ось ми заходимо ось сюди. Та, де дівчинка, будь ласка, можете відійти. Тут я бос цього каналу. Так. Пуговички, в кого мама ще дуже класний варіант. Ну, це про Toka Boca. Такий жовтий моток з ниточками. Прикольний. Кому хто хоче, може взяти, але його брати не буду так от, бо угу, з цього він не ще одяг. Окей. Ну, тут естетичного, ну, немає. Тільки щось зрозуміло, то виходимо. Там, до речі, є ем, утюг. Ми заходимо вже в нову локацію, там є утюг, в кого е, кому не ще треба, щоб щось гладити. Утюг дуже прекрасний варіант. А мені це відео схоже на якусь рекламу якоїсь техніки, чи того, що мені під руку десь так. Дуже прекрасний варіант, дуже прикольна техніка, ще щось дуже прикольне і та прекрасно. Так, тут мені це дуже подобається ось цей попригунчик. Так, тебе покладемо цю. Тут фотоапарати хоча б роблять якісь фоточки. Цей адекватний, а цей ні. Угу. Ага, я зрозумів, бо тут дирочка для фоток є. Тут Ріта, Ріта! Ріта — це цей персонаж голубий. Телефони, нехай вони всі будуть дзвонити. Так, ці зонтики, вони нереально, нереально естетичні цей. Та це міні-фоторамочка. Угу. Шукаємо тут щось естетичненьке. Що тут ще у нас є? Так, ось тут.
Money, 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 money. Зак- Закінчились money. Тут з естетичного якісь приколюшки, якщо що. Є оця фіолетова кісточка. Дуже, дуже просто вау, та біла. Просто дивіться, який комбо, вже прекрасно. І мишка, тут мишка є. Вау, яка миленька, прекрасненька. Так. Йдемо сюди. Ну, з продуктів ми не можемо брати, але оцей гель, він дуже таким естетичненьким виглядає. Так. Що я тут ще бачу? Отака приправа. Така приправа. У мене що, коробка закінчилась? Он, Япон. Так, їжу ми не беремо. Виходимо з локації. Ми вже тут, та ми пройшли оці всі локації. Я, я в повному шокі, як ми це все так швидко зробили. Як ми повертаємося, повертаємось сюди. Я краще сніг, наприклад, зроблю. І день. Можна день. Все, це прекрасно. Зараз спочатку підемо в цю локацію, бо мені тут якось дощ такий прям, ну, похмурий. Похмурий, як осінь. І я така в школу приходжу, така кажу: "Боже, коли ця осінь закінчиться?" Мені однокласниця каже: "Яка осінь? Яка осінь?" Я така: "Яке число?" А сьогодні вже грудень. Jingle bells, jingle bells. Такий прекрасний єнотчик, ми його теж заберемо. Тут буде дуже багато предметів. Така наркушка. Ага, у мене закінчилось місце в коробках. Окей. Боже, мені не треба звідси нічого доставати. Так. Я зовсім забула про це відео, а час зняти є тільки зараз. То за... зараз вибачаюсь. Куди ти дів цю упаковку? Ти пум-пум-пум. Зараз вибачаю за те, що я шукаю коробки. Так, тепер мені треба перекусити нарешті. Так, сюди кладемо це, оце десь така свічечка. Так, до речі, якщо це можливо. А ні, це не достається. Ой, вибачте, що я насрала, що я забруднила ваш ресторан. Я ультра вибачаюся. Такий світильничок. Тут ще отакий довгенький світильничок забираємо. Це ми теж забираємо. У мене просто будиночок в такому стилі, то мені дуже багато треба прекрасного та морського. Так, що в нас тут? Туалет. Зрозуміло. Я вас зрозуміла.
Така прекрасна медузочка. До речі, друзі, знаєте, що я пам'ятаю? Як тільки Toka Boca додали ці локації, я сиділа така, прийшла і така: о боже, це безплатні локації, я їх так хотіла. Ну, реально, для мене були такі емоції. Це, як я, я це пам'ятаю, як сьогодні. Це такі теплі і приємні емоції. Так, такі ще зелень. Ще ось така зелень, ще ось така зелень. Так. Якщо ви бачите щось естетичне, і я це пропустила, пишіть в коментарях. Такі прикольненькі тарілочки. Хто хоче, може взяти, але я їх брати не буду. Такий котик дуже миленький, прекрасненький. Якщо я не беру щось, це не означає, що я думаю, що це щось, наприклад, фігове або ще щось. Це просто означає те, що мені воно не треба в інтер'єрі для мого будиночку або ще для чогось. Тут ось ці два полотенечка. Вони дуже прекрасні, вони дуже естетичні, дуже новорічні. Боже, прям так дуже-дуже-дуже. Але окей. Тут є палички для суші. Ми їх забираємо. А тут на що? Кальмари, креветки. Зрозуміло. О, кокос, ем, молоко якесь. Таке молоко воно дуже естетично виглядає. Ну, добре, я візьму одне молоко. Друзі, я думаю, що ви мені вибачите, що я візьму одне їстівне, ну точніше питне молочко. Виходимо з цієї лока... локації, з цієї локатиші. СМ. Заходимо в цю локацію, вона, до речі, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже ще мільйон раз. Дуже прикольна. Та локація, яка йде безплатно, вона прикольна, прекрасна. Так, що в нас тут є? Бананчики. Але це їжа. Ой, у мене в руках у цього дяді. Дяді багато що. Гроші достаю з цього банкомата. Так, що ми тут ще бачимо? Ну, мені не видно тут камера. Камера, штатив. Камера і... Ой, це штатив і зараз камера є стала. Такі дві прикольненькі камери. Ну, достатньо естетично, яка для якогось сім'ї блогерів. Це дуже-дуже естетично. Я їх, до речі, тут не замічала. Тут Money, money, money. Money, money і какавка. Так, тут більш нічого естетичного нема. Акулочка. Ну, такі полотенця, але вони якісь, як сказати, однотипні, однокольорові, такі банкомат, хто хто строїть якісь локації, в нього нема будиночка трьохповерхового, чи технічного, то оцей термінал вам дуже прикольний, ну, або він вам десь може пригодитись. Потім пливемо от сюди. Ну, давайте якусь рибку зловимо, що ми виловимо, цікаво. А, це треба сюди тапнути, така кальмар. Є дядя. Такий прикольний чапелка. Можемо так от бух-бух плавати. Ой, яка шлюбочка, вона така естетична. Вай, які фейерверки. Я знаю, що це фейерверки для того, якщо людина застрягне, то щоб вона їх вмикала, до речі, секреточку, зараз вам покажу, ти нажимаєте, тут золото, діамант. Такий ланчбокс. Ланчбокс теж можна вам забрати. Але в мене ланчбокси є. Тому тримай, дядечко, да, далі лови рибку. От, і ми саме улюблене в цій локації. Просто де захочу, хочу забрати тебе, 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 хочу їх всіх забрати, а їм тут комфортно жити в такому середовищі. О, можечко, тут прям монети. В цій локації ми начебто найменше поки що забрали. Але така ракушечка. Костюми русалок. Навіщо тут вилка? Я тут тільки одного не розумію. Але добре. Такий алмаз. Так. Ось тут таке. Тут, до речі, фонарик навіть є. То якщо кому, якщо комусь буде тут темно, можете взяти ту рибку, це рибку з фонариком, вона вам все підсвітить. Потім випли, я не можу виплисти. Ага. Так от екранчик уверх. Та давай. Давай вверх, вверх, вверх. Так от. Ми йдемо в наступну локацію. Коротше, ми зараз йдемо тільки в цю локацію. Е- І якщо я встигну це все зробити за п'ять хвилин, то, то я вам покажу ще одну локацію, а так мені тоді не вистачить часу. Що ми тут бачимо? Дуже прикольно з ракушечками. Я беру ось таку. Мені дуже подобається ця форма ракушки. Так, що ми тут ще бачимо? Така акула, як іграшка якійсь дитині, просто дуже прекрасна, дуже прикольненька буде в нас.
Я пам'ятаю, в те, що я вірила в п'ять років. <gasps> Короче, короче, така класна игра. Так, тут нажимаємо три рази, тут нажимаємо чотири, тут е, знов три. Виходимо, і в нас появляються всі паки безплатно. Потім нажимаємо ще на це, на це нажимаємо. Я це тупо просто реально вірила. Ну, таке ще дуже естетик. Естетик, я, я беру собі дві штуковини. Да, і в мене ще й немає місця в коробках. О, Боже, ну чого все, чого все йде не по плану? От чого, коли я щось планую зробити, ну йде не по плану. О, Боже, дядя, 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 ти самий прикольний, ти самий класний, дякую тобі за коробочки. Якісь корали, а мілафичка. Начебто вона в туалет хоче зробити свої важливі справи. Такий грампетик, таку міловку. Так, що у нас тут ще є? О, дайте я вам зараз розкажу історію Toka Boca, про яку я теж дуже засмутилася. Що я... У мене були всі грам... грампети, що таке? Ну, тьотя, м- їсти можна, зрозуміло. О, калькулятор. Берем. Водичка теж прикольна, естетична. Що ну, Toka Boca було обновлення, заходжу, у мене були тупо всі грампети з локацій, які в мене є. І вони тупо ці всі грампети пропали. Так, давай я зараз е, ці локації вам покажу в наступному відео, а зараз це в цьому відео буде остання локація. Якщо вам сподоба- сподобається ця рубрика, то ви, будь ласка, напишіть: "Мері, мені подобається ця рубрика. Будь ласка, можеш зняти ще щось таке або продовження цієї рубрики". Такі мілофочки. Так. Сюди ми йдемо, забираємо оцю. Ось це якусь жабку. Оце нереаль... нереально естетичне. Скільки годиночок. М, Зачем я вообще свайпнула? Подивіться, скільки годин. Оце ж то теж нереально естетичне. Давайте ще заберемо м, синю чашечку, червону чашечку і оранжеву чашечку. Що у нас тут ще є? Черешню можна поїсти. Можете, друзі, ви забрати черешню, гарбузик. А так. А так на цьому. Так на цьому всім па-па. Так на цьому всім па-па. З вами була Meri_candy_Play. Всім па-па. До зустрічі у новому відео.